Доброго дня, вітаю, шановні колеги освітяни. Ми зібралися сьогодні, відкриваємо свій професійний сезон для праці, звичайної праці. В ці дні завжди напередодні серпня, напередодні вересня зустрічаємося, щоб звірити свої годинники і своє розуміння тих процесів, які відбуваються в освіті. Академія педагогічних наук, Інститут педагогіки, зокрема, і відділ початкової освіти готувався до початку навчального року, і я дещо зможу доповісти, яке у нас бачення і яка підготовлена, які ресурси підготовлені до початку року. Чекаємо переможного миру і йдемо на цю ниву, на якій ми працюємо хто скільки років. Реалії часу і виклики часу нам всі зрозумілі, бо ми в них живемо всі, кожен з нас зокрема і всі разом. Ну, звичайно, позначаються вони, ці зовнішні проблеми, на педагогічній практиці. Вперше для нас стали очевидними такі з них: організація освітнього процесу в умовах загрози життю і здоров'ю дітей, забезпечення в цих умовах рівного доступу до якісної освіти, незалежно від форми навчання онлайн, офлайн, змішана. Але оці питання, що стосуються <clears throat> забезпечення належних умов навчального процесу, і укриття, і всі інші речі, це прерогатива інституцій і державних, і громад місцевих. Наше завдання науковців, ми в цьому вбачаємо свою місію, розробити методичний супровід змін в навчально-виховному процесі у зв'язку із тими викликами, які стоять перед нами.
Зараз дуже актуалізувалось питання з'ясування прогалин в освіті дітей, які ще з часу ковіду навчаються не в систематичних умовах. І це теж треба враховувати, і ми мали на увазі підготувати ресурсне забезпечення процесу, який би був спрямований на компенсацію прогалин у засвоєнні програми учнями. Щоб не бути голослівною, скажу, що безпекові характеристики навчального процесу, ми їх узагальнили і запропонували внести зміни до програми, саме до програми НУШ-1, яка розроблена була під керівництвом Олександри Савченко. НУШ-1 я маю на увазі. До цієї програми ми запропонували внести такі безпекові характеристики. З цією метою уточнено наповнення змістових ліній питаннями здорової, безпечної поведінки учнів в умовах цивільного захисту. Доповнено актуальною тематикою щодо навичок взаємодопомоги людей в кризових обставинах. Застосування учнями інформації про безпеку в різних життєвих ситуаціях, до кого звертатись в небезпеці, наприклад. Розширено практичний блок застосування норм і правил безпечної поведінки, доповнено актуальною тематикою соціального характеру. І ці зміни вже затверджено. Перед вами у кольорі сторінка підручника, де привабливі, зрозумілі для дітей формі в кольорі показано ситуації в довкіллі, які можна обговорити з учнями на уроці і зробити певні висновки. Причому така робота, показує практика, мотивована, цікава для дітей. Друга проблема, яку я назвала, але вона не друга, не другорядна, а, напевно, перша – рівний доступ до якісної освіти. Як забезпечити в цих складних, жорстоких умовах рівний доступ кожної дитини до якісної освіти. Якісна освіта, зробимо такий наголос, її розуміння залишається і надалі, що якісна освіта – це забезпечення компетентнісного підходу. Тобто учні набувають знань, інформації не для того, щоб втамувати свою пізнавальну спрагу у тому, щоб дістати якусь інформацію, а для того, щоб можна було її застосувати в певних умовах і в навчальному процесі, і в життєвих обставинах. У компетентнісному підході ми послуговуємось такими термінами: компетенції і компетентність. Компетенції закладені у нормативних документах. Ви читаєте вимоги до результатів навчання, оце компетенції. І в стандарті вони сформульовані, це компетенції. Якщо компетенція і компетенція засвоєна, присвоєна учнем, вона стає компетентністю, а учень компетентним в тих чи інших питаннях. Глянемо, як же сформульовані компетенції, які до них вимоги. Найперше, вони повинні бути легкі для діагностування. Це результативна освіта, результати мають діагностуватися, не бути відірваними від контексту. Дивіться, і самі формулювання містять діяльнісний вимір, який можна реалізувати в компетентність. Ну, наприклад, я кілька наведу із предмета «Я досліджую світ», бо я в авторському колективі із розроблення цього інтегрованого курсу «Я досліджую світ», тому я якусь конкретику буду з опорою на зміст ЯДС «Я досліджую світ». Повертаючись, як в діяльнісному вимірі сформульовано результати освіти. Аналізувати, пояснювати причини, наслідки подій, вчинків, явищ діагностувати можна. Висловлює своє ставлення до них, взаємодіяти з іншими для досягнення спільних цілей, виявляти самостійність у прийнятті рішень.
В контексті, бачите, діяльнісний вимір закладений навіть у формулюванні. Інколи виникають дискусії, так що в компетентнісному підході основне уміння, а знання – це щось другорядне? Шановні колеги, давайте згадаємо класичне визначення, що таке уміння. Уміння – це знання в дії. Без знань неможливо. Щоб уміння стали уміннями, вони повинні ґрунтуватись на знаннях. Знання, але знання мають набути енергії дії. От я для прикладу, я як приклад привела ці формулювання компетенцій. Вони мають енергію дії. Якщо ми повернемось до питання, які ж ознаки реалізації компетентнісного підходу ви на уроках, ті, хто працює в авторських колективах, усе під час підготовки ресурсу, орієнтуються на такі ознаки компетентнісного підходу і втілюють їх в різних формах. Цілі навчання стають реалістичнішими, осмислюються учнями заради досягнення зрозумілого, привабливого і посильного результату. Дуже складно такі цілі сформулювати. Це наша педагогічна кваліфікація досягти цього. У координатах компетентнісного підходу зміцнюється пізнавальна мотивація дітей шляхом розвитку інтелектуальних переживань, створення ситуацій пізнавальних утруднень. Зміст освіти має бути функціональнішим, розглядатись на міжпредметному рівні, в тому числі як інтегрованому курсі розглядається ЯДС. Зміст включається в соціальний контекст, спрямовується на набуття пізнавального життєвого досвіду, тобто створюються умови для того, щоб застосувати на практиці. А оцінювання? А оцінювання навчальних досягнень передбачає наявність доказів компетентності учнів в певній сфері. Це не лише обсяг інформації про об'єкт пізнання, але надання переваги знанням, які можна здобути самостійно, це і прагнення дитини досягти успіху. Результативність як об'єкт педагогічного аналізу і соціального аналізу, обговорюється в цілому світі, як заміряти результати, яка освіта в якій країні задовольняє потреби суспільства. І у нас в Україні певний час для старших класів це на виході випускників це ЗНО. В початковій ланці ДПА була зараз призупинена державна підсумкова атестація, яка давала об'єктивні дані про стан освіти на завершенні початкової школи. Але є і, крім державних, ще і є міжнародні моніторингові дослідження якості освіти, TIMSS, PISA. Ви чули, я думаю, ви цікавились тим. І багато країн обговорюють після TIMSS, після PISA, обговорюють результати, з'ясовують, в чому причина певних недоліків в освітніх результатів для того, щоб їх подолати і виправити, скоригувати навчальне забезпечення. Є і в нас такі аналітичні звіти про стан освіти за різними системами перевірки, вивчення, дослідження TIMSS і PISA. Ми орієнтуємося теж на ті країни, які досягли значних результатів. От, наприклад, Естонія входить в п'ятірку країн-лідерів у світі. За природничими науками займає перше місце в Європі, дев'яте у світі. Якщо і нам, звичайно, цікаво, що Естонія з читацької компетентності займає третє місце в Європі і шосте у світі. Так і інші країни аналізують свої досягнення чи недосягнення. І, наприклад, серед лідерів завжди була Фінляндія, і коли вона не досягла попередніх рівнів, це було як Сюрприз в Німеччині, коли вони з 30 на 20 місце сказали, що шок ПІЗа, і розбирались у цих питаннях. Ми недостатньо, я вважаю, все-таки зупинялися на аналітиці такій, але ми виправимося, будемо. Я хотіла вас познайомити з аналізом результатів виконання моніторингових досліджень за ТІМСом, де учні утруднювались. Вони утруднювались, коли завдання містили великий обсяг текстової інформації. Якщо були завдання комплексними з взаємопов'язаних питань різної тематики, ну, перед вами цей аналіз. Ви можете завжди з ним ознайомитись. І хочу сказати, що у нас на сайті Інституту педагогіки Академії педагогічних наук виставлено результати наших зусиль, нашої праці, що ми підготували до вас і на цьогоріч, і з різних питань, я думаю, тих, що для вас актуальні. Наприклад, ви можете подивитись на сайті інституту такий посібник «Діагностика та механізми подолання втрат у навчанні молодших школярів». Конкретно до часу, до тих учнів, з якими сьогодні працюють учителі. Інший посібник підготовлений, він зараз у роботі на верстці і теж буде виставлений в Інституті педагогіки на сайті. Ви можете постійно виходити туди і знайомитись з нашими працями. В тому посібнику, наприклад, буде подано орієнтовне планування змісту навчання з інтегрованого курсу «Я досліджую світ». Кожний урок, мета, очікувані результати, як їх можна досягти, методичний коментар. Оце, що я говорила, що в координатах компетентнісного підходу важко об'єктивувати мету. То ми пропонуємо різні варіанти, напрацьовані, відпрацьовані і перевірені. Так що я прошу вас час від часу заглядати на наш сайт і знайомитись з цією роботою, яку ми готували для вас. Ще раз бажаю вам сили, натхнення, міцності, здоров'я і переможного миру.